Вітаю в етері новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Стало відомо ім'я полеглого воїна під час вчорашнього обстрілу зі сторони московицьких окупантів. Ми бачимо його на світлині. Це 37-річний офіцер, майор Богдан Бродовський. Ім'я полеглого назвала прес-служба 93-ї окремої механізованої бригади ЗСУ «Холодний Яр», де він і служив. У нього було четверо дітей. Також відомо, що за минулу добу також було поранено трьох бійців. Впродовж минулої доби було зафіксовано 9 ворожих обстрілів. З початку цієї доби будь-яких порушень зі сторони московицьких окупантів не зафіксовано. Тим часом перша заступниця міністра закордонних справ Еміне Джеппар каже, що в окупованому Криму вже є потенційні носії ядерної зброї. Приведу її цитату. «Росія активно розбудовує військову інфраструктуру для своєї ядерної зброї, реконструює інфраструктуру сховищ ядерних боєголовок радянських часів. На півострові вже розміщені потенційні носії ядерної зброї». Про це Еміне Джеппар розповіла на форумі «Україна-30. Міжнародна політика». Також заступниця міністра нагадала, що нещодавно Кремль під виглядом військових навчань закрив на півроку частину Чорного моря, зокрема й в напрямку Керченської протоки для іноземних військових кораблів та державних суден. Зацитую. Крім того, російський президент надав Росгвардії право блокувати акваторії Чорного та Азовського морів. Це дійсно створює суттєві перешкоди для міжнародної навігації, загрожує безпеці та стабільності України у світі та Південно-Східній Європі, зазначила Еміне Джеппар. Сьогодні агенція «Рейтинг» опублікувала рейтинги, перепрошую за тавтологію, наприклад, приведемо рейтинги довіри. І у списку є такі політики. Президент чинний Володимир Зеленський, а він очолює рейтинг довіри. Як йдеться в дослідженні, Зеленському довіряють 46% опитаних, не довіряють 52%. Юлія Тимошенко, їй довіряють 30%, не довіряють 68%. Юрію Бойку довіряють 25%, не довіряють 58%. Петру Порошенку довіряють 24%, не довіряють 75%. Тут варто зауважити, що в рейтингу недовіри Петро Порошенко, згідно опитування рейтингу, на першому місці. Не довіряють менше тільки Віктору Медведчуку, який зараз під домашнім арештом, його обвинувачують у державній <laughs> Зраді йому не довіряють 70%, а довіряють 16%. І ось прем'єр-міністр Шмигаль, останній в цьому списку, згідно опитування цього, Шмигалю довіряють 16% респондентів, не довіряють 52% і не чули про такого 28%. Тим часом перейдемо до новин сусідньої Білорусі, а там сьогодні стало відомо, що опозиціонера і екс-банкіра Бабарико суд виніс вирок щодо нього і присудив йому 14 років в'язниці. Під час останнього слова Бабарико сказав наступне, це було 28 червня: «Я не можу визнати вину за злочин, якого я не вчиняв. Мені ні за що не соромно, тому що я не зробив нічого незаконного, нічого навіть близького до чогось незаконного. Я впевнений, що був завжди чесний і ніколи не проводив жодної діяльності, що порушувала білоруське законодавство». А обвинувачують його, зокрема, у хабарництві та відмиванні грошей. Ну і тут варто зазначити, що коли Бабарико оголосив, що він йде на вибори тоді у 2020 році, і як тут же ж його арештували. Далі ми знаємо, що були масові акції протесту, і білоруський режим стріляв у протестувальників, і знаємо, що декілька людей тоді загинули. Скільки поранених, це, мабуть, тисячами можна рахувати. Скільки нині сидить тепер незаконно, теж сказати складно. Режим Лукашенка, він <laughs> не можна підібрати навіть слів, перетворюється, ну, це просто диктаторський режим, і в якого триває загострення. Ще нагадаю, як Лукашенко наказував нібито закрити кордон з Україною. Втім, в нашому МЗС повідомляли, що на практиці такого немає. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами був Назар Задрій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.